Привіт, синьо-білі вболівальники! Після великої перемоги над нашим суперником, донецьким «Шахтарем», на жаль, з'явилися не дуже приємні новини. Один з наших гравців отримав травму, і сам Шовковський все підтвердив. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося, що сталося. Під час матчу 1/8 фіналу Кубка України, де «Динамо» перемогло «Шахтар» з рахунком 2-1, тренер Олександр Шовковський повідомив, що півзахисник Микола Михайленко був змушений залишити поле через травму. Тренер пояснив, що гравець відчував дискомфорт, тому заміну було зроблено прямо в перерві, щоб уникнути чогось серйознішого. За словами Шовковського, у нас була вимушена заміна в перерві. Це зрештою допомогло команді, але було необхідно, бо Михайленко отримав травму. Були сумніви щодо того, чи зможе він продовжити гру, тому ми вирішили не ризикувати. Тренер також наголосив, що команда провела перший тайм з великою повагою до суперника, але повернулася з перерви з більшою агресією та впевненістю, що зрештою забезпечило їм вихід до чвертьфіналу. Варто пам'ятати, що Михайленко був важливим гравцем цього сезону, він уже зіграв 14 матчів, забив один гол і зробив одну результативну передачу. Клуб ще не оголосив, скільки часу він пропустить, але очікується, що він пройде подальші обстеження найближчими днями. І увага, вболівальники! «Динамо» та «Шахтар» знову зустрінуться 2 листопада в чемпіонаті України, і всім вже цікаво дізнатися, чи зможе Шовковський повторити свій хороший виступ з Кубка. А як щодо вас, синьо-білі вболівальники, як ви думаєте, чи переможе «Динамо» «Шахтар» знову цими вихідними? Залиште свій прогноз у коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо».